Ось, зробили таку детальку. К нам звернулися хлопці зробити заглушки на розкладне ліжко. Там профільна труба 20 на 20, вона вставляється в профіль, та цей пиптик слугує як ось. Вона входить в іншу профільну трубу і тримає нагрузку. Двоє хлопців сіли на це ліжко, і пиптик рідне обламався. Ми розробили ось таку конструкцію. Вона ззовні не пола, а заповнена, і туди вкручується вінт М4. Він доходить до цієї виступаючої частини і служить осью, яка тримає основну нагрузку. Трохи незручно. До самого кінця і тримає всю нагрузку ліжка. Тому, якщо один раз поставити, я думаю, можна забути за поломки. Ось. І тепер, якщо буде якась нагрузка, вона буде розподілятися по всій області цієї деталі. Плюс металевий гвинт буде тримати велику вагу. Ось так.